Всім привіт! І це, як завжди, подружки на варті найважливіших подій футбольної академії Ревери дев'ятнадцять нуль вісім. Дівчатка, а давайте зіграємо в лічилку. Хто виграє, той буде брати перше інтерв'ю в чемпіонів. Покололо, покотило, по дорозі волочило, сонце, місяць і зірки, на кілочку вийдеш ти.
Ну якось так, але яка різниця, хто перший, якщо чемпіонів аж ціла команда Ревера дев'ятнадцять нуль вісім, а нас тільки троє.
Погнали, дівчатка, годі базікати. Футбольна академія Ревера дев'ятнадцять нуль вісім створює всі умови для розвитку якісного тренування. А як це було у вас? Як колись тренувались ви?
Ну, скажімо, в, в ран- давніші часи, коли ще тренувався в юному віці, таких е, інфраструктури не було, дуже мало. Вони були, але дуже мало. Хоча у свій час в мене була можливість також е, побувати в академії «Скали» дев'ятнадцять одинадцять, і ну, на той час досить була хороша інфраструктура, також там десь не такого рівня, як в Ревері, але теж непогано. Але на даний час в сучасності це дуже важливо для розвитку дітей, коли є інфраструктура, база, стадіони, де є можливість дітям е, ну, тренуватися і розвиватися.
Яку кричалку застосовували на початку матчу, щоб відчути командний дух?
Ну, хлопці стають в круг і вони виголошують Ревера дев'ятнадцять нуль вісім, дає заряд їм і активацію на гру.
Дякую за відповідь.
Дякую за інтерв'ю, було приємно з вами поспілкуватися.
Моє вітання, пане Олеже, рада зустрічі. Мене звуть Софія Пугальська, і я б спершу хотіла привітати вас і ваших футболістів з перемогою в одинадцятому футбольному турнірі серед юнаків до чотирнадцяти років, присвяченій пам'яті прикарпатського футболіста і тренера Богдана Дебенка. Знаю, перемоги завжди дістаються нелегко. На ваш погляд, які найяскравіші моменти під час турніру привели до позитивного результату вихованців футбольного клубу «Ревера дев'ятнадцять нуль вісім»?
Ну, мабуть, найпозитивніші емоції це були від фінальної гри, де вона видалась досить такою яскравою, де були забиті такі ефектні голи. Також для гравців було дуже приємно грати на такому стадіоні. Це для них досить-досить приємно. І це для них була мотивація зіграти у фіналі на такому полі, де прийшли багато підтримати друзів, батьків, рідних. Для них це було надзвичайні емоції, особливо перемога далась, це дуже приємно було.
чотирнадцятилітні футболісти – це все одно діти, адже вони ще формуються і як особистості, і як спортсмени. Які підходи найчастіше використовуєте до тренувань чотирнадцятилітніх футболістів?
Ну, перш за все, це, мабуть, їм даємо зрозуміти, для чого вони приходять на тренування, щоб вони ставились для цього вже в навіть такому віці професійно ставилися, тому що кожне тренування закладає фундамент ігри, і щоб вони розуміли, що вони приходять на тренування вдосконалювати себе, а не так просто е, використати свій вільний час. Тому, напевно, найголовніше наголошуємо на цьому, щоб вони приходили, вдосконалювали себе, розвивалися і щоб все, що навички, які будуть задіяні на тренуванні, щоб вони могли перенести на футбольне поле в офіційних турнірах і матчах.
Дякую за відповідь.
Пане Олеже, привіт! Мене звуть Євонія Сморжанюк. Рада зустрічі. Мої колеги-дівчата задавали вам дуже серйозні питання, але я знаю, що у футболістів є улюблена пісня, яка збирає їх духом і налаштовує на перемогу. Як у вас із цим? І яка пісня є вашим внутрішнім гімном?
Улюблена пісня хлопців є «Усі зусилля нас ведуть до перемоги». Саме ця пісня налаштовує їх для, на перемогу і підбадьорює їхній дух на гру.
Ви свого часу грали за коломийську команду, і для мене це знаково, адже я з Коломиї. А в яких футбольних командах ви найбільше перейняли тренерський приклад і з кого саме? І чи використовуєте його зараз перед своїми підопічниками?
Ну, мабуть, варто би згадати тренера Курнуту Володимира Миколайовича, який багато мені передав і досвіду, і багато з ним працював. Також Плісецький Василь Васильович багато від них чого набрався, але футбол рухається вперед, і зараз нові ведуться футбольні моменти, тому воно все розвивається, дещо поєднує з новітнім футболом і з тим, що перейняв досвіду, власне, в тих тренерах.
Привіт, Ілля! Щиро рада зустрічі. Мене звуть Мілана Ковалевич. Що входить у ваші обов'язки як в крайнього вінгера?
В мої обов'язки входить загострювати гру та інколи страхувати крайнього захисника.
От, Ілля, у мене буде прохання до вас. Можете мені надати невеличкий майстер-клас, як правильно набивати м'ячі, щоб забивати голи, як ви?
Я вважаю, що треба не тільки набивати м'ячі, а й відточувати інші елементи гри. Тому що набивання м'яча – це є твоя техніка. Якщо в тебе хороша техніка, ти, тобі буде все легше вдаватися, обробити м'яч, прийняти його. Але я також вважаю, що треба тренувати інші елементи гри, такі як удар, гра один в один.
На кого з футболістів рівняєтесь?
Ну, я завжди рівнявся на Ліонеля Мессі, але зараз, напевно, більше я рівняюсь на гравця Рафаеля Ляо та Роналдіньо.
Дякую за відповідь.
Вітаю, Ілля! Чи можеш ти сказати, що футбольна академія Ревери дев'ятнадцять нуль вісім, зокрема команда Ю чотирнадцять, це для тебе дім і чому?
Так, я можу сказати, що це мій дім, тому що я тут вже більше року. Я швидко адаптувався в цій команді. За весь рік в мене не було ніяких конфліктів та взагалом в мене дружні відносини з одноклубниками.
Ілля, я дуже люблю танцювати. Давай затанцюємо твій улюблений тік-ток разом.
Так, можна. Чому б і ні?
Quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, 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 eu quero.
Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui, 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 rumba.
Вітаю, Ілля. Рада зустрічі. Мене звуть Івона Сморженюк. Ви є крайній вінгер футбольної команди Ю чотирнадцять футбольної академії Ревера дев'ятнадцять нуль вісім. Нещодавно виграли свій знаковий турнір пам'яті Богдана Дебенка, футболіста з Прикарпаття. Пригадайте свої емоції та емоції команди.
Звичайно, що я був радий, вся команда теж була рада, турнір був важкий. Там було багато команд з Луцька, з Чернігова, Чернівців, Івано-Франківська, але ми перебороли ці труднощі та дійшли до мети.
Команда – це люди, які дивляться в одному напрямі. Як налагоджується комунікація в колективі?
Ми з хлопцями працюємо над цим кожного дня, стараємося, щоб все було зладжено. Над цим здебільшого дивиться тренер та капітан команди Роман Репела.
Дівчатка, ми впорались, ви згідні?
Досконалості немає меж, але я вважаю, що так.
Круті у нас були сьогодні візаві, щирі та професійні. Ну що ж, залишайтеся на варті гри з подружками.